Кардіологи також інколи виконують обстеження живота, пальпацію живота. І от я коли часто роблю це обстеження, я часто спостерігаю, що у пацієнта є болісність в верхніх відділах живота. І дуже багато моїх пацієнтів, вони або самостійно, або їм призначають, приймають такі препарати. От. Наскільки часто от ви зустрічаєтесь з тим, що викликає якісь запалення, виразки, ерозію шлунку, і чи треба його призначати одночасно з препаратами, які блокують вироблення соляної кислоти в шлунку, чи можна його призначати без нічого?
На жаль, часто бачимо, що є загострення з боку слизової шлунка, тому якщо немає показань, немає такого, що лікар порекомендував, просто в якості профілактики це не рекомендовано, тільки за показаннями. І прийом інгібіторів протонної помпи бажаний. Дози визначаються залежно від того, які супутні є захворювання, яка картина шлунка, далі приймати рішення. Це стосується не тільки, до речі, це стосується знеболювальних препаратів і нестероїдних знеболювальних препаратів. На жаль, ми часто бачимо таку картину, коли при не тільки кардіології, а з інших причин йде прийом знеболювальних препаратів, і тим самим, не знаючи, що відбувається в неї по слизовій, робимо шкоду.